Підвезу, куди вам треба, якщо заспіваєте мені пісню про кохання. Хто готовий?
Давайте я. Мене на лісову відвезете.
Що заспіваєте пісню?
Давайте, можу заспівати навіть свою пісню.
Ходімо. Це Позняки, тут до паркінгу треба трохи прогулятися.
Кілометрик.
Два. Отже, наша ластівка. Сідайте, пристібайте пасок безпеки. Поїхали. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Кажанна.
Дуже приємно, я Ржека. Чим ви займаєтесь в житті, Кажанна?
А я якраз от реперка, співачка, пишу пісні.
Це мені сьогодні пощастило. Куди ми з вами зараз прямуємо?
Мені потрібно на Лісову. Буду знімати кліп на нову роботу, і мені потрібен якийсь дуже епатажний костюм. Лісова – це ж легендарне місце, де можна знайти будь-що.
Так, це правда. Ці туфлі я купив там на Лісовій.
Вони мені зразу сподобались. До речі, я недавно виграла від Uklon сто безкоштовних поїздок. Це було в рамках премії Лірум, номінація «Прорив року». Я здобула цю перемогу.
То це виходить сто перша безкоштовна поїздка для вас.
Так.
Але в нас є умова. Вам треба заспівати, щоб я вас довіз туди, куди вам треба. Тримайте мікрофон.
Логіка, статика і математика не допоможуть у цьому питанні. Лікар широкої практики, вилікуй мої думки. Твоя нестерпна граматика залізла в душу, сховалась у кожен кут. Ти мотузки кази зали рук, наші спогади мене діє жуть. Підкинь мене додому, не видаляй, не вирізай мене ті звідусіль. Розривали простір долоні, і скло впивалось у ноги босі. Збирай себе по частинок, не чіпай. Я посадила квіточку на пустирі. Мені завжди здавалося, що у нас є час, а потім прокидаюся в пустій квартирі. Мені завжди здавалося, що у нас є час в пустій квартирі.
Браво!
Дякую.
дев'яносто вісім балів! Ви дуже круто читаєте реп.
Дякую. У мене скоро перший сольний концерт у Львові. Я дуже сильно готуюсь. Запрошую шістнадцятого лютого на мій перший сольник у Львові. Це буде ціла постановка, вистава, концерт, реп, рок.
Треба їхати, не можна це пропускати.
Я от поїду.
Чи взагалі ви хотіли б когось покохати хоч раз до глибини душі?
Я б сказала, що душі немає, її з'їли миші. Вибачаюсь, а ми можемо не на Лісову їхати, а на Дарницьку площу?
Куди скажете, туди і відвезу. Ось ми і на місці.
Ой, дякую велике, що підвезли. Ви мене так виручили.
Дякую, що заспівали, це було незабутньо. Гарного дня. Ух, щось так пазли захотілося позбирати. Поїду, мабуть, зроблю перерву, позбираю вдома пазли. Хоча ні, люди мерзнуть. Треба їхати далі.